Багато буде запитань у вас.
Depends on how uh, long your answers are.
Залежить від того, наскільки довгими будуть ваші відповіді.
I have a backup.
You, you have only one question?
У вас тільки одне запитання?
Uh, no, I have, um, I have a few.
Ні, у нас, у нас є бекап, у мене є декілька запитань.
You know, the, um, the war has gone on for three years now, and uh, you know, it's incredible how you are holding up.
Ви знаєте, війна вже майже триває три роки і, ви знаєте, це неймовірно, як ви тримаєтесь.
But of course, the pressure has also increased, as you said, uh, from Russia and their allies.
Але, звісно, тиск також збільшується, як ви сказали, від Росії, від союзників.
I think we're all also wondering uh, how uh, your latest military strategy and also how the current state of hostilities are.
І я думаю, що ми всі також думаємо про те, як, як ваша, яка ваша є зараз військова стратегія і який стан справ на полі бою.
You uh, last summer decided to do the incursion of Kursk, the first time since the Second World War, another country have uh, taken a piece of, uh, of, of Russia, but at the same time, we know that Russia is pushing very hard uh, in Donbass.
Минулого року ви вирішили вторгнутися в Курську область вперше з Другої світової війни інша країна забрала шматок землі Росії, але в той же самий час ми знаємо, що Росія дуже сильно тисне на Донбасі, то який зараз стан справ на полі бою і,
So what is the current state of hostilities, and what is your part of the strategy that you can share with us?
можливо, ви можете поділитися деталями про вашу стратегію якимись зараз сьогодні?
That's really not simple question.
Це справді непросте питання.
With all the details.
Якщо я відповідатиму з усіма деталями, можливо, це справді буде лише одне запитання, але добре.
Okay. Дякую за, дякую вам за, за це запитання. Передусім я хочу сказати, що ми досі знаходимося в Курському регіоні і наші військові там. А сил Російській Федерації не вистачило нас витиснути. Сьогодні там більше шістдесяти тисяч російських військових саме на цьому напрямку. Окрім цього, було дванадцять тисяч а, північних корейців, чотири тисячі з яких загинуло. І це була стратегія Путіна втягнути ще одну країну. Скажу відверто, я дивився, що він підписав з Іраном. І там, там поки що ми не знайшли пункту щодо того, що він може затягнути і іранських військових в цю війну. Хоча я вважаю, в принципі, глобально Іран вже втягнутий в цю війну після того, як вони почали наносити нам удари по нашій цивільній інфраструктурі, вбивати людей по лікарням, по школам, попадали всюди своїми далекобійними дронами і дали ліцензії на виробництво цих дронів на території Росії. Тобто наші військові, я їм дуже сильно вдячний за те, що вони на Курському напрямку відтягнули на себе удар, і це був удар зі Сходу. Росія хотіла захопити, окупувати місто Харків. Цей регіон, до речі, сьогодні знаходиться під нашим контролем, люди там живуть, там це було дуже небезпечно. Окупація Харкова, тому що там зараз біля півтора мільйона людей, дуже багато людей, дуже багато, і вони обстрілюють їх, на жаль, ну там такі люди, просто викликає велику гордість, що вони там, вони там і працюють, уявіть собі, під обстрілом. Вони працюють, не лишають свої, свого міста. Дуже патріотичні, дуже міцні люди, я їм дуже вдячний. Так ось, харківська операція провалилась у Путіна, і ми змогли їх зупинити. Потім а, він хотів окупувати знов північ, він і починав наступ на Київ з півночі, два, майже, як ви сказали, три роки вже тому. І тут він вирішив почати з півночі знову і захопити велике місто Суми. І тоді нам прийшлось зробити превентивний удар в Курському напрямку, чим ми зробили буферну зону між військами Росії і нашим містом Суми. І тому сьогодні Суми під нашим контролем, на півночі російських військ і північно-корейських військ немає. Вони всі притягнуті до цього магниту, до наших військ на Курському напрямку. На Сході у нас складна ситуація, і там найбільш, найбільші війська, може найбільш підготовлені, але більша кількість російських військ знаходиться на Сході. А вони тиснуть, тиснуть щоденно. Ви знаєте, що у нас була велика проблема з затримкою. Спочатку це було голосування Конгресу, потім були довгі постачання, і навіть зараз ті постачання минулого року, вони ще в дорозі, скажу вам відверто. Там наші хлопці борються, там все дуже-дуже непросто. На інших напрямках е, русські провалились.